чотирнадцятого жовтня в оселях мешканців багатоповерхових будинків зазвичай з'являється тепло. Не винятком обіцяє бути й осінь дві тисячі одинадцятого. Існують вимоги, які визначають готовність теплових підприємств до опалювального періоду та перевіряються інспекцією Держенергонагляду. Комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання» ще чотирнадцятого вересня отримало підписаний інспекторами акт про повну готовність. Як повідомив керівник підприємства Андрій Гавриш, згідно з планом капітального та поточного ремонтів по цехах комунального підприємства, з початку дві тисячі одинадцятого року було виконано робіт на суму один мільйон сто вісімдесят шість тисяч гривень, тож до опалювального періоду підприємство готове. Щодо його початку точної дати немає. третього жовтня у Чернігові відбулася селекторна нарада міністра регіонального розвитку Анатолія Близнюка, на якій були присутні міський голова Юрій Беркут та директор теплогенеруючого підприємства Андрій Гавриш. На нараді йшлося про прогнозоване синоптиками зниження середньодобової температури повітря з десятого жовтня до восьми градусів за Цельсієм.
Тобто е, опалювальний SEZON розпочнеться з десятого по п'ятнадцяте жовтня.
На тепло в оселях можуть розраховувати майже всі.
Всі споживачі, ті, хто е, дали акт готовності, тому що є О С Б Б, які ще підприємства не дали акт готовності їхніх приміщень. Освіта, медицина, всі акти є готовності. Наші будинки всі ми, е, акти готовності є, ті, що ми обслуговуємо.
Разом з теплом з'явиться і гаряча вода, обіцяє директор Прилуки тепловодопостачання. Щоправда, відтепер змінюється постачальник блакитного палива для підприємства.
Що стосується лімітів е, на постачання газу, то е, лімітів на підприємства зараз немає, але е, з першого жовтня з Д К «Газ України» нам прийшов лист про зір- про розірвання договорів. Ми відвезли всі документи, е, договора, всі, які потрібні документи, е, в «Нафтогаз». І зараз очікуємо е, від них відповіді.
Наразі невідомо, кому виплачуватиметься більш ніж семимільйонний борг Прилук перед Д К «Газ України». Чимала сума розподілилася наступним чином.
Такі боржники у нас: державний бюджет сто чотири тисячі гривень, міський триста вісімдесят дві тисячі гривень, обласний тридцять дві тисячі гривень, населення винно без нарахувань два мільйона дев'ятсот сімдесят сім тисяч гривень. І інші юридичні особи – це вісімсот шість тисяч гривень. І ще у нас є двісті тисяч – це пільги і субсидії.
З семи мільйонів двохсот шістдесят одної тисячі гривень левова частка є різницею в тарифах, яка виникла в дві тисячі одинадцятому році.